Шановні колеги, я взагалі не розумію, що зараз відбувається в залі, тому що називати це розглядом бюджету двадцять четвертого року – це профанація. Я хочу, щоб про це знали люди. Я думаю, що про це має підтвердити голова комітету, я думаю, що має про це сказати і Голова Верховної Ради. Оскільки вчора парламент не проголосував закон десять нуль тридцять сім, доходи від якого закладені в якості е, доходів і видатків бюджету на двадцять четвертий рік. Тобто сьогодні взагалі заходити в цей закон не можна було. Про що закон десять нуль тридцять сім? Це забрати будь-які ресурси у місцевої влади не для того, щоб збільшити бюджет держави, а для того, щоб узурпувати владу на центральному рівні, знищити реформу децентралізації, таким чином зацементувавши, ну, діяльність монобільшості. Давайте називати своїми словами те, що відбувається сьогодні в парламенті, не лише в парламенті. Тому, Роксолана Андріївна, поясніть мені, якими доходами ви зараз апелюєте, якщо не проголосований бюджет на десять нуль тридцять сім? Це перше. По-друге, Руслан Олексійович, не кажіть їй, що вона не відповідала. Вона фаховий спеціаліст, вона знає, що сказати. Я думаю...
Я сам розберуся, Дмитро Олександрович, що мені казати. Дякую.
Дякую, але не треба мене перебивати.
Продовжуйте.
У вас буде можливість взяти репліку, як і будь-якому іншому народному депутату. Ви це добре знаєте. Ви ж рівний серед рівних, якщо я не помиляюсь. Але, Роксолана Андріївна, повертаючись до запитання, дайте, будь ласка, таку відповідь, тому що ви відхилили вище зазначені правки, які, наприклад, додають надходження до бюджету з Національного банку, збільшення інших видатків, соціального направлення тощо. Якщо сьогодні в нас не обґрунтовані надходження бюджету на двадцять четвертий рік, яким чином ми сьогодні розглядаємо цей бюджет? Ну і, на щастя, сьогодні трохи більше, поки що трохи більше, аніж тридцять народних депутатів в залі, як це було під час нашого з вами розгляду законопроекту десять тридцять вісім, який, ще раз нагадую, тут багато хто волав і в соцмережах, і в залі про те, що дуже важко працювати. А насправді і комітет, і керівництво Верховної Ради спромоглося відправити на Офіс Президента лише через п'ять днів. Скажіть, будь ласка, що так заважало це зробити швидше, оскільки ви жодної адекватної, нормальної правки і від нашої команди «Розумної політики», від інших фракцій не врахували? Чому це зайняло так багато часу? І ви таким чином затримали додаткові, додаткове фінансування Збройних сил України, не дивлячись на те, що не врахували одинадцять додаткових мільярдів, про які казав я і мої колеги з команди «Розумної політики». Дякую заздалегідь за відповідь фахову.